Бо Слово Боже, ну, буду говорити, так, поділюся для роздумів, для аналізу, ну, нашого стану. Я свій стан якби досліджую, кожен свій досліджує, бо в Слові Божому написано, що досліджуйте себе, чи в вірі ви. Хіба ви не знаєте, що Христос у вас, хіба ви тільки не те, чим повинні бути? От, то, ну, дав би Бог, щоб ми були те, чим повинні бути, дійсно. І, ну, так траплялося чути проповіді, і мене так якби вразило, один брат розказував, каже, є два вида віри. Віри. Є така якби пупкова віра, ну, що, ну, зараз будемо поговорити на цю тему, а є віра від серця, тобто з серця. От іменно ця віра, ця пупкова, це буває, от людина вроді би молиться, ходить на служіння, але вона щось якби хоче доказати собі, що вона така якби праведна, ну, перед Богом якби щось досягає, багато якби навіть трудиться і цим хвалиться. Знаєте, вона зачастую ісходить від гордості, ну, людської гордості, щоб щось доказати комусь, щоб щось показати. Но Господь, він, Господа, ну, вразити практично, ну, нічим не можна, і не треба нікого вражати своїми якимось там досягненнями. Богу треба наше серце. От. Єдине, що треба Богу, це наше серце, це наша відкритість для того, щоб Дух Святий міг сам, ну, давати нам потрібне для нашого спасіння, потрібне слово для цих людей, потрібні дії, які теж будуть ну, якби ефективні в Дусі Святому, в присутності Його. І <clears throat> ну, хочу зачитати 18-й псалом, 118. Я не буду його весь читати, він самий більший, самий більший у псалмоспівах. І я так задумувався, ну, самий більший, чому він самий більший? Ну, коли ми читаємо і вдумуємося, ну, просимо Бога, якби, ну, я побачив, зараз я розкажу, як я це побачив просто. Давид говорить тут часто за серце, тобто за серце. От 10-й вірш, наприклад. «Я шукаю тебе усім серцем моїм, не дай мені відхилитись від заповідей твоїх. Я заховав слово твоє в серці моїм, щоб мені не грішити проти тебе».
Оце состояння сердечних взаємовідносин, по суті, це дуже простота, це простота взаємовідносин. Тобто не треба нічого ускладнювати. Оця пупкова віра, вона, виходить, цей пупок відривається, якісь іспитання приходять, якісь тяжолі обставини, і людина, ну, не, ну, якби просто поражається цими обставинами врозплох. Ну, я не знаю, як по-українському це слово.
Несподівано.
Як?
Зненацька.
Несподівано, так. Да. Несподівано, і людина просто вражається цими обставинами цього світу і, ну, це, що відбувається з ними, і не може устояти, тому що віра її не була сердечна. Ця віра, вона була на якихось доказах, на якихось досягненнях, там, що людина хоче щось доказати, як часто от хваляться, от, ну, в світі навіть общаєшся з людиною, а вони кажуть: "А в мене Біблія є, в мене Біблія є, а в мене хрестик висить". Там, ну, то есть люди щось хочуть доказати, показати. Ну, воно ще може бути і в нас, якщо людина ще, ну, це по мірі духовного росту, наскільки от людина зближається з Богом, наскільки в неї щиріші, ну, взаємовідносини. І доказувати, ну, нічого не треба, просто треба шукати: Господи, чого ти хочеш? Чого ти хочеш? З відкритим серцем приходити до Нього, щоб Він давав нам якби настанови, щоб Він говорив в наше серце. І часто ми дуже, як молимося, буває, от, ну, я часто на проповідях це говорю, і багато говорять людей на проповідях це, що наша молитва тільки якби монолог, якби помолились, но не дожидаємося того, що хоче сказати Бог. Господь, Він вмирав на Голгофі за те, щоб наладити взаємовідносини людини з Богом. Він як посередник, ця дуже дорогоцінна жертва Його, вона це була заплачена за з'єднання нашого духа з Духом Божим. І я думаю, що ми дуже обмежено якби понімаємо, якщо ми просто помолились і не чуємо голоса Божого, ми недооцінюємо того, що за що вмирав Христос просто. Він вмирав за взаємовідносини, за діалог, за те, щоб вести нас своїм шляхом по цій землі. Написано, всі водимі Духом Божим суть сини Божі. Тобто Він хоче вести людину своїм шляхом, Він хоче направляти, Він хоче давати людині свої укази і свої напрямки. Вони набагато ефективніші наших якихось методів, якихось, ну, наших якихось <clears throat> придумувань, як угодити Богу. Це набагато ефективніше. І навіть коли спілкування з людьми, от буває, ну, в світі спілкуєшся, ну, я замічав, не знаю, як ви замічали, але я замічав, що з людиною, коли спілкуєшся, і Дух Святий, ну, ти знаходишся в присутності, цю людину торкається серце, вона плаче. Я дивлюсь, ну, плаче, ну, я такого нічого особливого не сказав, але Бог знає, яке слово дати цій людині, щоб затронути серце, щоб це слово закарбувалося в її серці. Бог знає іменно, що дати цій людині. Тому що коли ми придумуємо, як благовествувати людям, як розказувати, ну, воно буває, ну, неефективно все це. От, тому, ну, важливо <clears throat> оці сердечні взаємовідносини. І Давид, мені нравиться, що цей псалом такий великий. От іменно із-за того, що він всім серцем шукав, ну, Бога. І каже: "Я шукаю тебе усім серцем моїм. Не дай мені відхилитись від заповідей твоїх". Іменно що коли людина шукає всім серцем, їй є що сказати. Їй є що сказати, її наповнює Дух Святий. Ви пам'ятаєте псалми такі там, ну, за ворогів, коли він говорить: "Накажи їх великою ненавистю, там, прокляни цих ворогів", то есть, ну, він висказує своє, якби, ну, негодування проти тих людей, які йому дошкуляли, які, ну, якби, шукали його душі. А давайте, ну, зараз почитаємо далі цей псалом, ми побачимо просто другий погляд. От він каже з 11 вірша: "Я заховав слово Твоє в серці моїм, щоб мені не грішити проти Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами моїми звіщав я присуди уст Твоїх. Дорогами свідчень Твоїх я втішався, як найбільшим багатством". Дорогами свідчень Твоїх я втішався. Ну, в русском переводі "Я радуюсь слову Твоєму, як получивши великую прибыль. А дорогами свідчень Твоїх я втішався, як найбільшим багатством". От коли оці сердечні взаємовідносини, ми тоді втішаємося словом, воно тоді не тяжко нам його читати, нам хочеться його читати, нам хочеться десь уєдинятися, говорити з Богом, виливати свою душу, щоб Бог, ну, наповняв нас. Ми співаємо пісню «В Твоїй святій присутності тають гори». Ну, ми співаємо такий псалом. От іменно ця присутність, це такий особливий стан, коли Бог наповняє, ну, наше серце через оці Щирі взаємовідносини. І іменно от через ці щирі взаємовідносини Бог наповняв його серце, і він це все якби фіксував у письмен, ну, може, хтось фіксував, чи він це в письменному віді, цей псалом. І далі читаю. Про заповіді твої буду роздумувати, і стежок твоїх буду триматися. У постановах твоїх моя радість. От часто, ну, ми унилі, ми, якби, ну, може, в депресії десь через щось, через ці ситуації в світі, може, чи якісь особисті сімейні проблеми там, чи що. Ну, повірте, що є радість така, яка вище наших проблем. Як апостол Павел казав, що <clears throat> мир, який вище нашого розуму, вище нашого розуму. Мир наповнить, який вище нашого розуму, мир Божий. І він каже: "В постановах твоїх моя радість, не забуду слова Твого. Чини добро рабу своєму, і буду жити, і слово Твоє зберігати. Відкрий очі мої, щоб я міг побачити чудеса закону Твого". Тобто такі незвичайні просьби, тобто, ну, це все ісходило із серця. <clears throat> На землі я чужинець, не сховай від мене заповідей своїх. Умліває душа моя від повсякчасної туги за законами твоїми. Ти докорив гордим, проклятим, що відступають від заповідей твоїх. Відверни від мене зневагу та сором, бо свідчень твоїх я дотримувався. От і дивіться, 23 стих. Також вельможі сидять, змовляються проти мене, а раб же твій про постанови твої роздумує. Тобто змовляються, він знає, що ці заговори там були, він знає, що люди якісь там плели якісь сплетні про нього, він знає, що його там, ну, якісь близькі ну, продають. Він все, а він роздумує просто. Ну, казалось би, ну, піди, ти ж войовнича людина, піди візьми меч, їх всіх порозганяй, ну, порубай, ну, якби так, ну, ти цар, у тебе влада є, у тебе, ну, всі повномочія є, от, ти можеш все зробити. Ну, його це не інтересувало, іменно оці всі замисли. Він понімав, що от іменно він утіху получав в цьому законі і утіху в цих роздумах, в цій присутності Божій. І воно було вище оцих проблем, оцих всіх давящих проблем, які на нього давили.
Коли Саул його там преслідував, чи якісь близькі люди там, <clears throat> воно було вище, вище оцього всього, що давило на нього. Він каже: Я роздумую, <clears throat> вельможі сидять і змовляються проти мене, а раб же твій про постанови твої роздумує. Свідчення твої то втіха моя і порадники мої. Алілуя, слава Господу. Де нам цю втіху шукати, як не в Господі? Де нам, ну, шукати <clears throat> ті поради, як не в Господі? І написано, що порада Господа, вона стоїть, тобто вона має дуже тверду основу. Душа моя повалена в порох, оживи мене за словом Твоїм. Про дороги мої розказав я, і ти вислухав мене, навчи мене постанов Твоїх. Дай мені зрозуміти дорогу наказів Твоїх, і буду роздумувати про дивні діла Твої. Душа моя стомлена від смутку, зміцни мене за словом Твоїм. Відверни від мене дорогу неправди, і закон свій дай мені. Я вибрав дорогу правди, поставив перед собою закони Твої. Приліпився я до свідчень Твоїх, Господи, не посором мене, дорогою заповідей Твоїх поспішатиму, коли Ти даси простір серцю мому. От, хай Бог благословить кожне серце, не буду <clears throat> довго затягувати, <clears throat> можна говорити про це дуже багато, щоб ми були, ну, в тісних, нерозривних стосунках, нам треба проявляти себе, просити Духа Святого, щоб Він якби просвіщав наше серце, щоб Він указував на наші помилки, на наші якісь прегради, які мішають нам зближатися з Богом, щоб у нас були тісні нерозривні стосунки з Ним. Тому що останній час зло, воно скопичується, воно якби концентрується до відділеного часу, воно буде набирати свої обороти і буде давити на все людство. Написано, навіть скорб буде така, якої не було, ну, від начала, і більше не буде. Ну, всі вірні Господа, вони будуть зберігатися цією утіхою, присутністю Божою, руководством Божим по цій землі. Як нам іти, що робити, ну, в тій чи іншій ситуації, ми будемо коректіровані Господом. Він краще знає, просто довіритись йому, довірити йому свої всі заботи, проблеми. Тобто менше брати на свій розум, на свої якісь зусилля, тому що Бог, Він заботиться за наші нужди. Хай Бог благословить кожне серце, хай прославиться ім'я в кожному серці. Амінь.
Амінь.